Військовослужбовець Віктор Ляшенко зустрічає Суспільне із жартами. У цьому медичному закладі, каже, почувається майже як вдома. Провів тут загалом півтора року. Тут його повернули до життя.
Трошки я тяжкий приїхав сюди. Після того, як я сюди приїхав, одинадцять днів реанімації, це скільки я пам'ятаю, а далі так потихеньку, потихеньку пройшли кремі, ремі мідні труби.
Харків'янин Віктор Ляшенко з перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф у складі дев'яносто другої бригади добровольцем пішов боронити батьківщину. Поранення, розповідає, отримав на початку березня двадцять другого року.
шостого березня вечором, це був, це була неділя, сім хвилин на дванадцяту прилетіла міна. Поранило в живіт, ниже броні, зайшов сюди осколок.
У ті дні, каже Віктор Ляшенко, не знав, чи виживе. Тоді згадав свого діда, учасника Другої світової війни.
Він помер шостого березня сорок п'ятого року в Польщі. Поранення було живота. Я поранений шостого березня. Це більше всього в мене ангел-охоронець дід.
Позаду вісімнадцять операцій. Наразі пацієнта готують до ще однієї, розповідає лікар Андрій Риженко. На Вінниччину Віктор Ляшенко був доправлений у важкому стані із вогнепальним осколковим проникаючим сліпим пораненням черевної порожнини, каловим перитонітом, запаленням передньої черевної сітки. Через інфікування та ушкодження товстої і тонкої кишки розвинулися важкі запальні гнійні захворювання черевної порожнини. З таким комплексом проблем зіштовхнулись вперше, каже лікар.
На ньому перше застосування абдомінальної вак-системи. Цей пацієнт унікальний ще тим, що в нього було одночасно дві стоми, і тонка, і товста кишкова. Після тих запальних процесів, перитоніту, флегмони, зробити відновлювальну операцію, вернути так все на своє місце, як наш творець запланував.
Віктор Ляшенко – пацієнт клініки абдомінальної хірургії. Тут від початку повномасштабного вторгнення Р Ф переформатували роботу. Нині проводять реконструктивно-відновлювальні операції військовослужбовцям із важкими пораненнями органів черевної порожнини. Фахівці клініки спеціалізуються на діагностиці та лікуванні патологій шлунку, кишківника, печінки, жовчного міхура, підшлункової залози, селезінки, розповідає очільник клініки Анатолій Ордатій.
Акцент був поставлений на реконструктивно-відновлювальні операції в даній області. Тому за період повномасштабного вторгнення в клініці було виконано більше ста реконструктивно-відновлених операцій на тонкому та товстому кишечнику, а саме це по усуненню стом, усуненню післяопераційних великих вентральних гриж і реконструктивно-відновлені операції в урології з елементами пластики. У нас в складі є і урологи, і ті самі абдомінальні хірурги, судинні хірурги, навіть гінеколог при потребі.
На чергову планову операцію Віктор Ляшенко приїхав зі служби. В Л К визнала обмежено придатним, і він повернувся в бригаду. Прослужив рік, сюди його відправили з частини.
Медики, вони молодці, не тільки збирали і витягували мене, і підтримували, і я їм дуже вдячний.
Шлях до одужання, яким пройшли разом із цим пацієнтом, ляже в основу наукових робіт. На його прикладі рятуватимуть інших поранених, каже Андрій Риженко. Але в цій історії обов'язково потрібно додати і ще одну важливу складову.
Ми пройшли з ним доволі такий складний шлях. Але що позитивно, і дуже приємно працювати з такими пацієнтами, він заряджений на перемогу. Це окрилює, скажімо так, надає сил.
Ольга Рел, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.